Якщо ти набереш 9 з 10, забирай свій паспорт громадянина світу. Яка столиця світу найбільша за площею? Буенос-Айрес. Яка країна має найменшу кількість населення? Ватикан. Який континент не має жодної країни? Антарктида. Яка найдовша гірська система у світі? Анди. Яка найбільша пустеля у світі після Антарктичної? Сахара. Яка річка найдовша у світі? Ніл. Яка країна має найбільшу кількість національних парків? Австралія. Яке місто розташоване одночасно у двох континентах? Стамбул. Яка країна повністю не оточена однією іншою країною? Ліхтенштейн. Яке море повністю омиває тільки одну країну? Філіппінське. Скільки правильних відповідей? Якщо 10, ти географічний монстр.